З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – число і цифра вісім, поняття восьмий, склад числа вісім, порівняння довжини відрізків, написання цифри вісім. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Давай порахуємо, скільки ти бачиш рибок. Правильно, три рибки. Та ще дві. Молодець, п'ять рибок. Скільки ти бачиш мишенят? Правильно, два додати два буде чотири. Скажи, скільки ти бачиш гусеничок? Гусениці чотири. Одна з них пішла, стало? Правильно, чотири мінус один – три. Молодці! Сьогодні ми вивчатимемо число, яке позначається цифрою, що складається з двох петельок. Ця цифра нагадує пісочний годинник, а якщо її розташувати горизонтально, означає нескінченність. Два кільця без початку і без кінця. Це число вісім, яке позначається цифрою вісім. За Піфагором вісім – це символ гармонії. Для наших пращурів число вісім мало певне значення. Зібрання давньоєгипетських богів Пантеон Тота включало вісім божеств. Стародавні єгиптяни вірили, що земля у вигляді човна тримається на плечах восьми богів, що вісім богів брали участь у створенні нашого світу. У прадавній цивілізації майя говорили, що є вісім сторін світу, чотири основні – захід, північ, схід, південь, та чотири допоміжні – північний схід, північний захід, південний схід та південний захід. Згодом число вісім мало певну значущість і в будівництві. У світовій архітектурі популярні будівлі у формі восьмикутника. Що зображено на кожному малюнку? А восьма година ранку, вісім бубличків та вісім пальців. Розгляньте, як пишуть цифру вісім, з яких елементів вона складається. Давай пропишемо цифру вісім у повітрі. Розглянемо, яким чином вона пишеться. Спочатку ведемо Перше кільце, а потім друге. В нас є дві петелечки. Молодці. Скільки кошенят є? Поглянь. Було семеро, так? Додалося ще одне. Скажи, як ми утворили число вісім? Правильно, сім додали один. Скажи мені, будь ласка, скільки всього кружечків у кожній фігурі? Перша фігура. Червоних в мене скільки? сім, а зелених один, тобто вісім – це сім плюс один. Наступний поглянь, червоних в мене шість, а зелених два кружечки, тобто вісім – це шість плюс два. Наступний вісім – це, правильно, п'ять плюс три. вісім – це чотири та чотири. вісім – це три та п'ять. вісім – це два та шість. вісім – це один та сім. Запам'ятай, будь ласка, склад числа вісім. Поглянь, будь ласка, на відрізок. Відрізок якого кольору найдовший? Правильно, найдовший відрізок фіолетового кольору. А який найкоротший? Так, зелений відрізок є найкоротшим. Сусідів числа шість, попереду стоїть число п'ять, а наступне сім. Число чотири, попереду число три, а наступне число п'ять. Мої розумнички, ви знову впоралися з усіма завданнями. Давайте зараз виконаємо наступне. Пропонуємо перевірити, чи правильно позначено цифрами кількість точок на доміно та кількість фігур. Розглядаємо, скільки точок на доміно? Правильно, чотири. Всього чотири шестикутники. Наступна доміношка. Скільки є точок? п'ять точок. В нас є п'ять зірочок. Далі рожево-зелена, там шість точок. Всього у нас шість трикутників. Наступна зелено-помаранчева, там сім точок. Звичайно, в нас є сім кружечків. І останнє, погляньте, помаранчева, там три точки. Отже, в нас є три ромби. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило вас? Увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! Навчатися цікаво!